Сполучені Штати запропонували Україні перелік пріоритетних реформ для обговорення на багатосторонній координаційній платформі донорів для України. Про це повідомило посольство США в Україні. Під час зустрічі із президентом Володимиром Зеленським президент США Джо Байден підкреслив важливість створення сприятливого бізнес-середовища та подолання корупції. Про те, чи вплине цей список реформ на допомогу Україні, ми поговоримо із нашою кореспонденткою в Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт. Сьогодні в Брюсселі відбувається засідання координаційної платформи донорів.
Вітаю, Марія.
Україні висунули список запропонованих реформ. Що він включає та чи залежить майбутня військова допомога Україні від втілення цих реформ?
Знаєш, Марія, той список, той документ, який потрапив у розпорядження української преси, у ньому прописані пріоритетні реформи на 3, 6, 18 місяців, і всі вони є дуже важливими. Йдеться, зокрема, про реформи, які стосуються функціонування наглядових рад державних підприємств, антикорупційних відомств, також загалом функціонування судової гілки влади, а також реформ у оборонних підприємствах чи оборонних установах та інституціях. Однак варто сказати, що в українській пресі та інформація, яка з'явилася, йшлося про те, що Білий дім буцімто передав цей список до української влади і що від виконання цих реформ буде залежати майбутнє допомоги Сполучених Штатів, зокрема військової допомоги. Ми, власне, вирішили запитати прямо у Білого дому, чи це відповідає дійсності, чи існує такий список і чи залежить від виконання цих реформ, чи залежить майбутнє військової допомоги. І ми отримали відповідь від представника Ради з нацбезпеки США, в якому йдеться про таке роз'яснення. По-перше, що це є робоча версія списку пріоритетних реформ, що його передали для обговорення і для відгуків на нещодавній зустрічі, зокрема зустрічі координаційної донорської групи, про яку ти говорила. І головне, що цей список, як кажуть у Білому домі, не є умовою для майбутньої військової допомоги, і що інформація, яка поширювалася у ЗМІ, не є коректною. Таку відповідь ми отримали від Білого дому. І у тому повідомленні, яке ти згадала, від посольства Сполучених Штатів в Україні, там також йдеться про те, що ці всі зусилля, це рекомендаційні, знову ж таки, пріоритетні реформи, і ці всі зусилля спрямовані на те, щоб допомогти Україні на шляху до євроінтеграції. І про це також заявляв президент Байден, що реформи продовжують бути важливими.
Юлю, дякую тобі за це роз'яснення. Хочу також коротко поговорити про головну тему тижня в Сполучених Штатах. Це можливий шатдаун уряду. Він може наступити вже наступного тижня. Зараз ЗМІ повідомляють, що лідери Сенату готують документ про короткотермінове фінансування, і він не передбачає виділення значних коштів на допомогу Україні у протистоянні російській агресії. Як на це відреагував Білий дім, адже адміністрація розраховує на забезпечення додаткового фінансування для України?
Марія, кілька моментів тут. По-перше, що переговори дуже активно зараз відбуваються на Капітолійському пагорбі. Дійсно, до дедлайну лишається буквально кілька днів. Він спливає 30 вересня, але, знову ж таки, переговори тривають. Другий момент про те, що навіть якщо у цій короткій резолюції, у тимчасовому рішенні не буде допомоги для України, то це не значить, що її не схвалять пізніше. Сьогодні у Карін Жан-П'єр, речниці Білого дому, запитали про те, як відреагує Білий дім, якщо не буде прописана допомога для України. Вона висловила сподівання на те, що все ж таки в Сенаті і в Палаті представників розуміють важливість продовжувати допомагати Україні. І також на це відреагував Меттью Міллер, це речник Державного департаменту. Давай послухаємо.
I don't want to get into a hypothetical based on the debate that's still ongoing.
Не хочу вдаватись в гіпотетику на основі дебатів, що досі тривають в Конгресі.
I will say, number one, we have been heartened by the we have been encouraged by the bipartisan support that we have gotten from Congress since the beginning of this war.
Я скажу, нас надихає двопартійна підтримка, яку ми отримали від Конгресу з самого початку цієї війни. Якщо ви подивитесь на дебати в Конгресі, то в обох палатах Конгресу є двопартійна більшість, яка підтримує продовження допомоги Україні.
I think it's quite clear if you look at the debate in Congress, that there are bipartisan majorities in both houses of Congress that support continued aid to
Тепер подивіться, є процес, який ми повинні пройти і працювати разом з Конгресом.
Ukraine. Now, there's a process that we have to go through in working with Congress.
Я вважаю, що було важливо, що президент Зеленський зміг приїхати минулого тижня на Капітолійський пагорб і безпосередньо поспілкуватися з членами Конгресу про те, що відбувається в Україні.
I think it was important that President Zelensky was able to travel to the Capitol last week and members of Congress about what is happening on the ground.
Ми змогли поговорити з Конгресом про механізми підзвітності, які ми задіяли для допомоги, яку ми надаємо.
He has been able to talk to Congress about accountability mechanisms that we have in place for the aid that we provide.
Ми чули про те, що вони хочуть почути про підзвітність. У нас є механізми підзвітності, і ми раді говорити про те, як вони виглядають.
We've heard them say they want to hear accountability. They say we have accountability mechanisms, and we're happy to talk more about what those look like.
Тому ми вважаємо важливим, щоб Конгрес продовжував демонструвати рішучу підтримку України, щоб вона продовжила стримувати та відбивати російську агресію, щоб Конгрес чітко давав зрозуміти, що ми не збираємось залишати Україну.
So we think it is important that Congress continue to show strong support for Ukraine, that continue to deter and repel Russian aggression, and make clear that we're not going to stand by while countries try to bully their neighbors.
Ми не збираємось стояти осторонь, коли країни намагаються залякувати своїх сусідів. Це важливе повідомлення, яке ми надіслали від цієї адміністрації. Ми раді, що Конгрес підтримує Україну сьогодні, і ми сподіваємося, що вони продовжуватимуть це робити.
That's an important message we sent from this administration. We are glad that Congress has backed it up to date, and we hope they will continue.
Дякую тобі за це, Юлю. І останнє питання хочу поставити безпосередньо про Білий дім. Знаю, що президент Байден сьогодні приєднався до страйку працівників автовиробничої галузі у Мічигані. У пресі публікують його фото із мегафоном в руках. Що там відбувається?
Ти знаєш, Марія, це насправді унікальна річ, тому що це вперше за 100 років, коли чинний президент приєднується до страйку працівників будь-якої галузі, в цьому випадку автовиробничої. Сьогодні президент Байден дійсно брав участь у страйку, приєднався до пікету на тлі неподалік General Motors виробництва. І насправді, чому це відбувається? Президент Байден і адміністрація Байдена скаже, що президент Байден завжди виступає за працівників, за профспілки, але також тут дуже важливо розуміти, що все це відбувається напередодні виборів 2024 року. Президент Байден хоче заручитися підтримкою цієї важливої профспілки. 2020-го він переміг у штаті Мічиган. Штат Мічиган буде одним із вирішальних штатів 2024 року. І 2020-го президент Байден мав підтримку цієї важливої профспілки. Цього разу президент Байден ще не має цієї підтримки, і він дуже хоче заручитися нею. Завтра також у Мічигані буде і Дональд Трамп, який теж намагається отримати ці важливі бали напередодні виборів.
Дякую тобі, Юлю. Будемо слідкувати за тим, як розвиватимуться події далі. З нами була Юлія Ярмоленко із Білого дому.